Сьогодні у нас 12 червня, 25 рік, і просто хочу зняти таке наглядне відео для себе і для історії, так сказати, і для науки. Коли сіять просо. Ось падалішнє просо, яке саме собі зійшло, коли йому захотілося. І дивіться, на 12 червня воно вже викинуло китицю. У нас ранні посіви на городах, вони пропали, вони пропадають, тому що дуже страшна посуха. Ну, звісно, там густина більша. Але і розвиток там. Дивіться, як воно закущилося. Одна рослина закущилась 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 пагонів. Одна рослина. Ось три пагони. Це в кукурузі. Ось. Але вони закущилися. А по книжці, от завжди от кажуть, книжка, книжка. А по книжці, ну це у нас кукуруза така любала. А по книжці потрібно було якраз сіяти там зараз, тиждень назад, як книжка пише. А подивіться, який розвиток проса вже. Вже китиця. Вже можна розраховувати на якийсь врожай було б. А те, що ми посіяли, ми його втрачаємо. Так що тримаємось, все буде добре.